Привіт! Я Аурелія Нуміс. Так, виглядаю на 16, але маю 1 304 067 років досвіду в математиці. Я живу в мегаполісі 112, де міста мають номери, а не назви. Коли навколо хаос, я його впорядковую музикою. Моя сила — матемелодія. Я перетворюю формули на ноти, а ритми — на докази. Кожна мелодія відкриває новий закон Всесвіту, бо математика — це теж музика, тільки з точними інтервалами і гармонією логіки. Я приєднуюся до ваших уроків зі Стасом Дмитровичем і стаю частиною космічної ліги логіки. Тут кожен учень – справжній соліст знань. Пам'ятай, коли ти сам знаходиш відповідь, світ звучить чистіше. Мисли логічно, твори натхненно і грай. Аурелія Нуміс, слухай математику, твори розумом. Розробниця Юрченко Агата, 8 В клас, ліцей Домінанта.